Завтрашнього дня Національний банк України буде скасовувати індикативний курс гривні, переходити до єдиного курсу гривні до іноземних валют. Як це може вплинути на позначки в обмінниках? Ми зателефонували поговорити до колишнього заступника голови НБУ Олександра Савченка. Пане Олександре, доброго дня вам.
Так, добрий день.
Скажіть, будь ласка, як може вплинути на офіційний і реальний курс гривні до закордонних валют те, що останні дії заплановані Нацбанком на завтра?
Якщо Національний банк зробить дійсно ті заходи, які необхідні для появлення в Україні нарешті одного курсу, замість декількох, які той же Нацбанк запровадив 3,5 місяці назад, то буде зближення між курсом чорного ринку і офіційним. Тобто, на жаль, офіційний курс мав би підтягнутися до ринку, який панує на вулиці. Тобто мій прогноз, що офіційний і ринковий, і вуличний курс мають зійтися десь між 18 і 19 гривень за 1 долар.
Угу.
Але це за умови, ще раз підкреслюю, що Національний банк дійсно відмінить всі свої досить абсурдні адміністративні обмеження на операцію з обміну валют, тоді буде панувати єдиний курс.
А наскільки вірогідні, що саме на цьому тижні відбудеться скасування цих постанов Національного банку України і з чим пов'язано скасування їх саме зараз? Щось змінилося в економіці?
Ну, це пов'язано з вимогою Міжнародного валютного фонду, бо всім набридло, коли в такий важкий час на обміні валют премія чорного ринку сягає 20%.
Угу.
І за це розплачуються прості українці, малий і середній бізнес. Це вимога Міжнародного валютного фонду. Тому я думаю, що велика вірогідність, що більшість адміністративних обмежень скасують, але, на жаль, не всі, і тому буде щось середнє між ринковим курсом і офіційним. Але оця маржа для заробітку чорного ринку, вона зменшиться, ну, за моїми прогнозами, з 20 десь до 55-10%.
І останнє запитання, пане Олександре, з приводу прогнозу курсу гривні на майбутні місяці. От ми бачили, що в державному бюджеті заплановано близько 200 мільярдів емісії гривні цього року.
Так.
Як це вплине на курс і якщо буде допомога від МВФ та від європейських країн, і якщо її не буде? От за цими двома сценаріями.
Ну, давайте, якщо не буде кредитів від Міжнародного валютного фонду, цю ситуацію не розглядати, тому що вона буде мати, ну, дуже катастрофічні наслідки для України.
Угу.
Але навіть за умови допомоги і такої інфляції, такої емісії, то тенденція до девальвації гривні збережеться, а відповідно і до зростання цін. Але я не думаю, що навіть за такої інфляції зможе перевищити 25-26 на кінець року гривень за долар. Якщо все ж таки теж під вимогою того ж Міжнародного валютного фонду, ну і розумних економістів, уряд нарешті скоротить державні витрати і припинить імітувати незабезпечену гривню, то валюта може стабілізуватися десь на відмітки 20-21, а далі все буде залежати від дійсно політики Нацбанка і Мінфіну. Але я б починав, звичайно, з кадрових посилень. Без кадрових посилень важко чекати на адекватні професійні кроки з боку економічного блоку уряду і Нацбанку.
А пане Олександре, а чи вважаєте ви професіоналами зараз економічний блок уряду, який ви сказав, міністра економіки Абромавичуса, Яресько?
Ну, там дуже мало професіоналів, дуже мало. Звичайно, вони є, але нема критичної маси і в Нацбанку, і в уряді. На жаль, рівень розуміння фінансових, бюджетних, монетарних, курсових процесів опустився на рівень 90-х років.